Сьогодні ми обговоримо дуже актуальну тему, яка хвилює багатьох мешканців Іспанії: чому ціни на житло так стрімко зростають і що за цим стоїть. Ми детально розглянемо основні фактори, які впливають на цю ситуацію, та я розкажу, як можна скористатися цими знаннями, щоб зробити вигідну угоду на ринку нерухомості. Тож сідайте зручніше, буде цікаво. Як зазначає стаття в El Economista, однією з головних причин зростання цін на житло в Іспанії є дефіцит доступного житла на тлі збільшення кількості домогосподарств. Це не просто тенденція останніх років, а структурна проблема, яка поступово назрівала і тепер стала серйозним викликом. Уявіть собі, кількість нових сімей зростає швидше, ніж будується нове житло. Люди, які раніше жили разом з батьками або в орендованому житлі, тепер шукають власний дім. Але ринок просто не встигає за таким попитом. У дві тисячі двадцять другому році в Іспанії було створено приблизно триста тисяч нових домогосподарств, тоді як кількість новозбудованого житла становила лише близько ста тисяч. Це означає, що на кожне нове побудоване житло припадає три нових домогосподарства, що створює величезний дисбаланс на ринку. Цей дефіцит житла сприяє зростанню цін, оскільки пропозиція не може задовольнити попит. Особливо це помітно у великих містах, таких як Мадрид, Барселона та Валенсія, де ціни на житло зростають найбільш швидкими темпами. Важливо зрозуміти, чому виникає така ситуація. По-перше, будівництво нового житла пов'язане з багатьма складнощами, такими як отримання дозволів, висока вартість землі та будівельних матеріалів. Це уповільнює темпи будівництва і збільшує витрати. По-друге, демографічні зміни, такі як міграція до великих міст і зростання кількості одноосібних домогосподарств, лише підсилюють попит на житло. У таких умовах ціни на ринку нерухомості неминуче зростають, а доступність житла стає проблемою для багатьох іспанців. Для тих, хто шукає житло для покупки, ситуація стає все більш складною. Високі ціни можуть змусити людей відмовитися від купівлі або обрати менш бажане місце для проживання. Оренда також стає дорогим варіантом, оскільки власники житла намагаються максимізувати свої прибутки, враховуючи високий попит. Але є і позитивний бік. Для інвесторів і тих, хто вже володіє нерухомістю, це може бути хорошою можливістю для здачі нерухомості в оренду на вигідних умовах від восьми відсотків річних у євро. А тепер дозвольте зробити невеликий відступ. Якщо ви плануєте купити або орендувати нерухомість у Валенсії чи передмісті, агентство Stavniuk Invest стане в нагоді. Ми спеціалізуємося на допомозі з пошуком і придбанням житла, а також з орендою, як довгостроковою, так і короткостроковою. Завдяки нашому досвіду і знанням ринку ми допоможемо вам знайти варіант, який відповідатиме вашим вимогам і бюджету.
Я і моя команда супроводжуватиме вас на всіх етапах угоди. Наше гасло – завжди перевершуємо очікування. Що ж чекає на ринок нерухомості в Іспанії в найближчі роки? Вже десять років поспіль відслідковується тенденція, яка контрастує з тенденцією в інших розвинених економіках, де підвищення іпотечних ставок призвело до зменшення зростання цін на житло. Річ у тім, що відправна точка для житла в Іспанії була іншою, оскільки рівень переоцінки був на нижчому рівні після кризи дві тисячі восьмого і дві тисячі тринадцятого років. Багато експертів вважають, що ціни на житло продовжать зростати, оскільки дефіцит житла залишатиметься серйозною проблемою, якщо не буде вжито кардинальних заходів для збільшення пропозиції на ринку. Можливі варіанти вирішення проблеми включають стимулювання будівництва нового житла, спрощення процедур отримання дозволів і зниження витрат на будівництво. Але на все це потрібен час, тому найближчим часом ми, швидше за все, будемо свідками подальшого зростання цін. Глядачам, які вважають, що криза і обвал цін неминучі, оскільки ціни вже досягли рівня дві тисячі восьмого року, у мене є відповідь. Ми провели аудит ринку та аналіз статистичних даних у цьому відео. Рекомендую до перегляду. Можливо, є і інші фактори, які впливають на зростання цін, які я забув зазначити. Напишіть у коментарях. Якщо ж відео було цікавим та корисним, буду вдячний за підтримку україномовного контенту у Іспанії через лайк та підписку на цей канал. Також я створив телеграм-канал з новинами про нерухомість Валенсії і чат для пошуку квартир під оренду або купівлю у Валенсії. Пропоную вам долучитися до українського ком'юніті. Та до нових зустрічей, друзі!